Я знаю, що ви знаєте, але хочу ще раз напомнити. Відеоінструкція, як пользуватися кріслом. Це кнопка, выключатель, для того, щоб вийти, зайти з кабіни. Кожен раз, кожен раз, коли виходимо, крісло виключаємо, виходимо з кабіни, робимо свої справи, присаджуємося і включаємо. Потім передзвоню. І крісло стає на свою заводську висоту. Кожного разу, коли виходимо, пользуємося. Нічого хуже оці, цій кнопки не буде от того, що ви нею не пользуєтесь. Вона предназначена для постійної роботи кожного разу, виходячи, заходячи з кабіни. І стоїть вона недорого. Наступне поняття регулювання подколенного сустава. Кнопку догори. Регулюється подколенный сустав. Пускаємо, фіксується. Тепер про управління висотою. Тут новий блок управління висоти. Стоїть дві тисячі чотириста. Працює він як? Чуть нажали вниз, пустили. Чуть нажали вниз, пустили. Чуть нажали вниз, пустили. Нажали вниз, пустили. Бачимо, висота регулюється по сантиметрах. По сантиметрах можна виставити висоту чітко. Новий блок. Це надув спини. Нажимаємо на плюсик, спина піддувається. О, пішла. Редуктор сработав, її не перекачаєш. На мінус збрасується. Може, на відео слабо буде, але буде, може, видно. Надуваємо, пошла. Збрасуємо, ушла. Сидушка вскрита, перебрата. Як нельзя регулировать висоту на дафі? Нельзя нажать і держать. Коли нажмеш і держиш, коли ще блок свіжий, новий, ще нормально. Бачите, з опозданням. Тобто сидушка реагує е, з опозданням, висота регулюється порівняно з кнопкою. Тобто треба чуть нажав, оп, і все, чуть нажав і пустив. Якщо нажмете і подержите, сидушка от пішла вниз, я вже пустив, а вона ще йде вниз. Сидушка реагує з опозданням на кнопку. Не путайте, це в дафах, в некоторих манах, сканій, у вольваків, от, і ренух, старих євро других. Це точно. Я дафа до євро п'ятого. Легкими нажаттями так працює.